Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Це вишивальний YouTube канал, а також YouTube канал нашої інтернет-крамнички, вишивальної інтернет-крамнички MyOberig. Мене звати Юля, і сьогодні я вам буду показувати і розповідати про свою нову сорочку, яку я завершила нарешті шити і вишивати для своєї донечки. Ви вже в попередніх відео бачили деякі процеси, спостерігали і раділи разом зі мною. Сьогодні я вас запрошую подивитися на примірку і подивитися, як вже ця сорочка пішла прикрашати наш Київ. Все добре в Києві, все нормально, ми живемо, ми працюємо, ми вишиваємо, життя триває. А також в кінці цього відео я розповім детальніше про свій відпарювач. В попередньому відео ви запитували. А також трохи покажу вам, як я просунулася у вишивці другої своєї сорочки, яку я почала вишивати паралельно, бо трошки втомилася від монохрому по чорному. У мене вже готовий один рукав. Це схема також з книги «Полтавські сорочки, плахти, пояси», але в моїй інтерпретації. Ось перший рукав вже закінчений. І я продовжую вишивати другий рукав. Тут я просунулась ще не дуже багато, тому що в мене ще гарбузи, але про гарбузи від Лелі в цьому відео не буде. Це буде в наступному відео. А поки що запрошую вас переглянути, як же виглядає недошита сорочка на примірці. Примірка – це обов'язково, так нас вчила пані Лариса на курсі «Веснянка», і я завжди дотримуюсь її порад. І знаєте, направду сорочка вийшла чудова. Я дуже радію, порадійте зі мною і пошийте і собі також вишийте, і своїм донечкам такі сорочки, тому що, чесно, підлітки, вони дуже люблять чорний колір. Давайте дивитися. А підніми ручки мамі. Довжина. Угу. Добре, спинкою. Так, ручки вверх підніми. Ага, добре, довжина. А спинкою мамі? А, супер.
<laughs> А ручки в боки зроби тако. О, то все, можна шити. Ну як?
Клас.
Я ж тобі на відео покажу. Так. О. Ну все, знімай. Підніми волосечко. Так, дякую. А, все. Можна пришивати. Так?
Угу.
Чекай, китички хочу показати. Все. Ще треба попрати, тому що там же все в крейді.
Де?
Там я де пришивала розмітку.
А.
Пришиванні чорної сорочки, вірніше сорочки на чорному льоні, мені було складнувато, вишивати було не складно, а ось збирати сорочку було трохи складно. Складність полягала в тім, що чорну нитку на чорній тканині видно було не дуже добре, тому я використовувала кравецьку крейду. Я натирала полотно для того, щоб рівно по ниточці пришити облямівку і манжети. У мене все вийшло, все нормально. Один манжет я випорювала, тоді я перешивала облямівку, але зрештою Сорочка вже вдруге випрана, тому що я її зібрала, але потрібно було прати ще раз після крейди. Мені дуже подобаються серветки для прання, вони дійсно вловлюють колір, надлишки фарби на тканині. Повірте, в мене вода була трохи фарбувалась, певно, не знаю, бо цю сорочку я прала в пральній машинці. Ось серветки поглинули колір, тканина лишилася яскраво чорною, і коли я її фотографувала, я зрозуміла, що потрібно це робити тільки при денному освітленні, тому що спалахи, вони не передають на фото і на відео справжній насичений чорний колір. Тому я попросила свою донечку, щоб вона приїхала до нас в MyOberig і там зробити фото. А потім моя донька пішла в цій сорочці гуляти, знімати тіктоки. Знаєте, це дуже класно, це супер, коли таким чином наші традиції вони живуть, тому що сорочка традиційна, традиційний полтавський взір. Ось, але в сучасній інтерпретації, в сучасних кольорах. І я точно знаю, що моя донька буде її носити, і мене це дуже тішить. Давайте дивитися, як же ця сорочка виглядала в сучасному Києві. Для мене це дуже щемні миті, коли народжується сорочка для твоєї дитини. У мене троє дітей, і в них багато вишитих сорочок, з яких вони вже повиростали. Ось, а це вже в моєї старшої донечки така перша справжня доросла сорочка. Вона в мене студентка третього курсу медичного універу. Ось, і знаєте, я дуже нею пишаюся, і тому, якби хто казав, Боже, да це так складно, як ви то міцні нерви такі мали. Та ні, знаєте, це велика-велика любов до твоєї дитини, коли ти можеш зробити все, і навіть неможливе. Тому, дівчата, не бійтесь, починайте вишивати. Я дуже дякую вам за увагу і дякую, що ви розділили зі мною цю радість. Реклама тканини. Хто вибирав нитки?
Я.
А хто вишивав?
Мама.
Ну, ти довольна?
Дуже.
Отже, знімаю відеоогляд свого відпарювача. Це не реклама, а просто моя щира рекомендація, тому що я дізналася про такий девайс нещодавно. Вірніше як, я про них знала, бачила, чула, але ніколи не думала, що маю потребу його придбати. Замовляла я його в інтернеті, обирала, де там найбільша знижка буде. Здається, це був магазин Stylus. Я не буду його рекомендувати. Якщо <laughs> ви собі колись захочете для своїх сорочок придбати відпарювач, то ви собі загуглите. В мене Браун. Чому я це розповідаю? Тому що в попередньому відео було багато запитань щодо відпарювача. Мій відгук позитивний, девайс дійсно необхідний, він дійсно краще за праску, він прискорює процес прасування. А оскільки я така собі господиня, знаєте, не дуже то я люблю прасувати, то щоразу для мене прасування лляної сорочки це була <laughs> така трошки <laughs> питка. Так, Ельза, біжи. Ось, що це таке? Це така праска, але до цієї праски йде ще такий блок з водою. Тобто, зазвичай я як прасувала? В мене також праска з паром, я туди трохи наливала воду, вона дуже швидко закінчувалася, я брала ще пульверизатор, пшикала. Ось, а тут цього робити не потрібно. Тут є контейнер на 2 літра, він ось так дістається, заливається сюди фільтрована водичка. Тоді ця вся штука має включитися в розетку. Шнур доволі довгий, тож якщо у вас прасувальна дошка далеко від розетки, це взагалі не проблема. І сама прасочка, вона маленька, вона легенька і дуже гарно маневрує. І має ось такий довгий шланг, який сполучає її з цією базою. В управлінні воно все дуже-дуже просте. Тут є декілька режимів для вертикального відпарювання, тобто коли ви тримаєте відпарювач ось так, і на прасувальній дошці. Дуже-дуже гарячий пар, тому коли ви будете відпарювати, бережіть пальці, я вже обпікалася. Ну, я вам кажу, що я просто не дуже поки що вправна в тому господиня.
Режими перемикаються, тут є кнопка на ручці, індикатори світяться, у відео, де я відпарюю, це видно. І ще тут внизу є така кнопочка, просто її натискаєте і йде подача пару. Що ще прикольно, що не потрібно користуватися тканиною, проутюжкою, щоб накривати вишивку, тому що ось ця поверхня, вона не палить тканину. Мені це дуже зручно, бо раніше тако все розклав, тоді зверху тою тканиною, тоді побризгав, і це, знаєте, ціле діло. Ще я маю таку штуку для прасування рукавів, замовляла на промі, за рекомендацією також дівчат, які гарно вміють прасувати. Моя проутюжка, до речі, не потрібна вже. Ось. І, ви знаєте, чесно кажучи, вже нею не користуюся, тому що я попрасувала сорочку, якщо я ще бачу, що недостатньо, я ставлю свою прасувальну дошку вертикально до стіни, вішаю на плечики сорочку, вішаю на цю дошку прасувальну і просто вертикально паром відпарюю. Тому, якщо би ви хотіли собі, не сумнівайтесь, якщо маєте змогу, обов'язково замовляйте собі таку штуку. Реально, сорочки прасуються 7-10 хвилин з пухликами, з пишними рукавами. Все дуже гарно відпарюється, відпрасовується. Ну, я дуже задоволена. На жаль, мені цю рекламу ніхто не оплачує. <laughs> Тому я не упереджена. Я не знаю, як щодо інших фірм. Як вже казала, да, в мене Braun, хтось питав навіть модель, називається Care Style 7 Pro. Ось така вона. Вона гарна, така дуже приємна в руках. І що для мене, знаєте, дуже важливо, що вона дуже легка в управлінні, що там немає купу режимів, там купу всього. А, і тут, до речі, якщо у вас є на вікнах штори, портьєри, в мене немає, в мене вікна пусті, як бачите. Мені так більше подобається, може комусь не так затишно, а мені дуже подобається. Так от, якщо у вас є портьєри, штори, гардини, то саме в цієї моделі є такий режим постійна подача пару. Тобто ви натисли одну кнопку, вже на ручці нічого не натискаєте, натисли і прямо вертикально все відпарюєте, і все у вас гарно.
Та й таке. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Сподіваюсь, скоро з вами побачимось. Всім па-па!